Наскільки зараз люди, ну, от в цілому оцінити, розуміють економіку нашу? Просто я не розумію, не маю даних ніяких. У вас є якісь дані?
Ну, ми робили щорічне опитування українців на предмет, наскільки вони розуміються на темі податків. І я можу сказати, що, в принципі, порівняння з тим, що от у нас там було там десь на рівні, не знаю, там 16-17 рік, тобто, скажімо, принаймні українці знають, що вони є платниками податків. Вони можуть там не до кінця орієнтуватися, що вони, хто там найбільше наповнює, да, десь там приблизно десь там відсотків там 30-40 кажуть, що українці — це головний наповнювач бюджету України, а не якісь там олігархи там, чи держава і так далі. Тобто, скажімо, динаміка є набагато краще. І от в медіа часто звучить вже кошти платників податків. Ми потім в свій час запускали цю кампанію з наліпками, зроблена за кошти платників податків, і петицію разом з останнім капіталістом збирали на це. І зараз я можу сказати, що люди, і молодше покоління, ну, тобто, чим люди молодші, тим вони краще в цих питаннях обізнані.